Сильних, незалежних, а ще амбіційних та цілеспрямованих прилучанок уже вкотре об'єднав осінній дівич-вечір – крутезний проєкт від креативної прилучанки Тетяни Поддубної. Дівич-вечір – це про красу, жіночність та взаємну підтримку, якої нам сьогодні так бракує у час складних випробувань. Дівич-вечір – це про перезавантаження, нові корисні знайомства, спілкування та обмін досвідом, резюмує організаторка.
Я би хотіла, щоб об'єднувалися дівчата, товаришували, а ще круто відпочивали. Ну і враховуючи мій вік, мені вже би хотілося серйозних якихось речей. Тому ця ідея виникла до війни ще. А звичайно, в період війни ми вже почали плідно над цим працювати. Я почала збирати команду, всіх організовувати, запитувати ідеї і так далі. І в період війни ми вже так разом об'єднувалися, підтримували один одного, допомагали один одному. І так уже сьомий сезон ми разом.
А незмінне розкішне місце проведення завжди додає заходу якогось особливого шарму та вишуканості.
Незважаючи на теперішні події, які відбуваються навколо нас, ми все одно хочемо донести нашим дівчатам, що ми про жіночність, ми про їхній релакс, ми про їхній настрій. І хочемо всіляко це підтримувати. І тому нам це тільки в задоволення. Їхні усмішки, їхні щасливі погляди.
Цього вечора було багато осіннього вайбу, жвавої руханки у стилі кантрі, а ще цікавезні знайомства та навіть тренінг з англійської. Звісно, не обійшлося і без донатів.
Поєднала якісь серйозні теми, поєднала трохи смаколиків для душі, поєднала стиль, одяг. Мені дуже подобається, коли жінки одягаються гарно, і в кожної в шафі є одяг. Не обов'язково купувати на сьогодні. Я впевнена, що відкриваючи шафу, там повно що одягти. І я хотіла, щоб просто нафарбувала губи, прийшла сюди і відпочила. По-перше, від рутини родинної, а воно так і є. Ну і відповідно від того, що відбувається сьогодні. Настав той час, коли ми з вами маємо всі знати саме англійську мову. Тому зараз дівчата всі приготувалися і будемо разом з вами speak English. Разом з Максом. Максим Щербан!
Добрий вечір, мене звати Максим Вікторович Щербин, мене просто там так називають просто постійно Максим Вікторович. Але дивіться, навчання іноземної мови – це в першу чергу інтерактивність, так? Тобто ми повинні взаємодіяти з вами і, будь ласка, не соромтеся, добре, підключайтеся теж до роботи. Я хотів би, щоб ми активно брали участь в цьому. Добре? Дивіться, у нас, перш за все, скажіть, будь ласка, на вашу думку, от, яка перша взагалі проблема у всіх людей виникає, коли вони починають вчити іноземну мову? Яка саме перша така основна нагальна? Як?
Чи не кожна гостя дівич-вечору яскрава, неординарна і цікава особистість, що має власний бізнес та прагне масштабуватися? Саме задля таких цілеспрямованих бізнес-леді і запросила наступну спікерку Ольгу Мариноху. Вона ось уже 5 років озброює підприємців юридичним захистом і допомагає їх брендам не просто виживати, а й заробляти.
У мене є акредитація в Китаї, в США, в Європейському Союзі та ще багатьох країнах світу, яка дозволяє мені реєструвати бренди по всьому світу. Що ж, так, я собі зробила коротку шпаргалочку, <laughs> є багато що сказати. Що ж, так як Тетяна Дмитрівна, дійсно, ми отримали винагороду дуже престижну в нашій сфері. У 2024 року ми стали кращою патентно-юридичною компанією року.
А завершився осінній дівич-вечір запальною руханкою від драйвової фітнес-тренерки Марини Заболотної. Сказати, що цей вечір для дівчат був емоційно насиченим, то нічого не сказати. Бо ж кожна взяла для себе щось цікаве і нове, перезавантажилась та повернулась додому трохи іншою, більш упевненою у своїх силах та здатною звернути гори.
Дійсно дуже важкий час, складний час і багато думок стосовно того, чи варто взагалі під час війни там зустрічатися, проводити якісь заходи, там міроприємства навіть. Але я вважаю все-таки, що життя продовжується, і коли ми єднаємося, ми спільні, ми сильні.
Це дуже важливо, це дуже підтримує, мотивує не здаватися, налаштовує на життя. І я дуже вдячна Тані за ці такі, як сказати, проблиски позитива в наш буремний час. І сьогодні навіть запросила дівчинку, гостю із Ніжина, щоб вони теж побачили, наскільки тут класно у нас в Прилуках, яка у нас крута жіноча спільнота, і це дуже класно.
Бо саме на те й покликаний проєкт – змінити дівчат зсередини, зробити більш стійкими і незламними та здатними долати будь-які виклики сьогодення.